Формули і розрахунки. Реглан, реглан погон. Маємо певну кількість петель горловини. Спочатку відміряємо одну третю частину для спинки. Ще одну третину ми ділимо навпіл і виходить одна шоста. Це для рукавів, для реглану або реглан-погону. Тобто погон – це одна шоста від горловини. Ну і на залишок одна третина – це перед, але перед може бути більше, ніж спинка. Дуже важливо знати, скільки петель і рядів у нас входить в один сантиметр. Кожен виріб має ряди і петлі, тобто лінія горизонтальна. Щоб дізнатися, скільки петель нам потрібно добрати до обхвату грудей, від значення Б віднімаємо значення А. Цю кількість петель потрібно додати. В одному ряді в реглані вісім додавань, в реглан-погоні чотири додавання. Довжина регланної лінії нам потрібно обхват грудей поділити на чотири і додати або п'ять, або шість відсотків від числа, яке ми отримали. Наприклад, обхват грудей дев'яносто сантиметрів. Ділимо на чотири, виходить двадцять два і п'ять сантиметра. І додаємо п'ять відсотків або шість відсотків, але все одно виходить приблизно одне і те ж число. Перетинки в петлях, обхват грудей в петлях множимо на п'ять або шість відсотків.